Так, HappyMan у нас цього разу зверху, MoRoK знизу. Так, цікаво, кого хлопці виберуть з героїв цього разу. Так, а тут буде зразу братися жовта точка, щоб отримати другий рівень. Ну, HappyMan, мені здається, себе дуже впевнено почуває, якщо він так вирішив грати. Хоча, ну, це Теренас, та це, мені здається, карта ельфів. Тому що тут гарно дуже стають дерева. Можна як тут ставити дерево, що тут ставити дерево. І просто зразу брати другий рівень на першій точці і дуже швидко розкачуватись. Так, а в MoRoK, мені не здається, чи забагато селян на цьому. На золотій копальні. Та наче 5, але щось вони якось стоять, думають перед тим, як зайти. Так, в нас тут Блейдмайстер. І знову Варденка. Ну, цікаво, цікаво, подивимось, чи зможе Варденка реалізувати себе проти Блейдмайстера так само, як проти Фарсіра. Так, тут у нас мунвальчик ще один. А тут ґрунти.
A player's forces are under attack.
Так, ну, пішов кріпінг. І знову HappyMan забув з'їсти дерево деревом. І щоб не було зараз такого, що в нього впаде дерево. Але виходить Варденка. Зразу віяло бере. Ой-ой-ой-ой, лікуй, лікуй, лікуй. Так, ну дерево тікає. Тікає, бо не зовсім правильно почав кріпитись HappyMan. Тим часом Блейдмайстер одразу біжить, схоже, що на базу до противника.
A player's forces are under attack.
Єдине, що немає магазину, він не купив лікування. Що трохи мінус. А тут, ну тут постраждає Варденка, трохи халсі буде, але він забере впевнено цю точку.
І через ілюзії буде грати MoRoK. Цікаво, цікаво. Так, що в нас тут? Так, Варденка забирає другий рівень. Знову будуть, скоріш за все, хантерески. А тут же пішов Т2. Добудовується лісопильня. Орк вирішив грати в технології. Ну,
A player's forces are under attack.
блейдом непогано можна підпишувати ельфа, але не через ілюзії, там. Ілюзія в даному випадку може тільки крітувати. Так, наглядач тут бере зелену точечку. Пішов Т2. Добудовується мисливницька зала. Ой, аж куди? Ага, піде куди? Піде на золоту копальню. Цікаво, цікаво. Тим часом Блейдмайстер взяв другий рівень. Є тролі. Є перший тролик, і далі будуються тролі. Будується магазин тут. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут Варденка з low HP. Ну, треба тікати. Треба тікати. А що Блейдмайстер взяв другим? Критичну шкоду. Ну, нема в нього невидимості. Арсен, ні, давай все-таки не будемо, бо я не знаю, чи вони показуються, чи ні, оскільки ми не глядачі, а судді. Так, ну, HappyMan полікувався.
A player's forces are under attack.
Дві хантересочки має. Так, ну, поховав всіх своїх юнітів, бо пусті мунвели. Пусті мунвели, немає чим полікувати.
Town is under siege.
В свою чергу MoRoK підпушує. Так, і перша хантреска впала. Лучниця. І тут одна варденка, яка просто не має мани. Не має мани, але мінус так само перший тролик.
Що в нас тут? Ще одне дерево будується. А тут прийшов пеончик. Прийшов пеончик, що буде забудова?
A player's forces are under attack.
Дивіться, буде забудова від MoRoK. Ну, дуже гарно. Дуже гарно треба будувати дерево захисту. Тут далі тролики йдуть.
Town is under siege.
Ну, наглядач в даному випадку вже нічого, скоріш за все, не зробить. Пробую відмінити вежу. Є, відміняє першу вежу, але червоні ХП. Червоні ХП немає чим лікуватись.
Player's forces are under attack.
Банально немає чим лікуватись. Тут хантреска виходить, ну але вона не має так само що робити. Її просто тролі збивають за лічені секунди. Треба ставити протектори і балісти робити. Тут дерево кудись пішло. Ну, я розумію, куди дерево пішло, але, на жаль, поки воно дойде, перша вежа стала. Перша вежа готова. Одна варденка лишилась.
Forces are under attack.
І зараз дерево буде падати. В дерево він не падає. А тут так само було дерево, є дерево. Ну і все. Мінус дерево, третій майстер мечів. Є дерево захисту тут, і треба, напевно, ще один барак робити. Ну, варденки немає мани багато, там. Все, 79 життів. І що вона має робити тепер? Телепорт використовує. І ще й день настав. Все, день настав. Тут же навіть дерево захисту, орк собі заходить без всяких проблем. Бо день, ну, немає чим лікувати варденку. Все, це GG. MoRoK впевнено перемагає цю гру. Було дуже гарно.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.